Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник, приєднується зараз до нашого ефіру. Максиме, я вітаю. Добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Ну, бачите, такі питання, виходить, ставлять Джону Кірбі, як мінімум. Він то відповідає, що Зеленському визначати, не Джону Кірбі, не американському президенту, тобто не Байдену, а Зеленському визначати, що таке українська перемога і коли а, буде час для переговорів, чи буде він. Але запитання це в Америці Джону Кірбі ставлять.
Ну, звісно, ставлять. Ну, ми обговорюємо це з вами, це в Європі обговорюють, в Сполучених Штатах Америки обговорюють. Це одне з таких, ну, ключових питань. Воно пов'язано із тим, що зараз е, світ не побачив тих результатів, які е, хотів побачити від нашого контрнаступу. Ми про це вже багато говорили, що були занадто сильні перегріті очікування на фоні першого нашого надзвичайного, просто космічно успішного контрнаступу. І від цього розігрівалося, розігрівалося очікування. В результаті а, вони не справдились. І на хвилі цього, коли очікування перегріті, завжди йде хвиля розчарування, а, смутку, знаєте, такий душевний біль, і в очах бринить сльоза, і розплетена коса, і ця вся історія. І на фоні цього, ну, від одного радикального, що перемога буде завтра, до того, що все, тепер тільки поразка, завжди один крок. От зараз ми перебуваємо дещо в такому песимістичному комунікаційному відрізку, і через це в тому числі виникають ці розмови про, про переговори, і те, що у Кірбі це питають, це абсолютно адекватно.
Угу.
Ну і відповідь його також була достатньо е, логічною і е, там без, без усіляких хитрощів чи, е, чи натяків негативних, принаймні.
Угу. Угу. Пане Максиме, ну ось цей момент, коли це питання формулюється, це ж такий спосіб ніби перекласти відповідальність. Я усвідомлюю абсолютно, що відповідальність відвоювати українську землю лежить на Україні, на українських збройних силах, але взяли на себе відповідальність наші західні партнери допомагати Україні зброєю, грошима. Вони це, на щастя і слава Богу, робили і роблять поки що, але от з цим заминка є у Сполучених Штатах Америки. І виходить, от вони не можуть вирішити, ну і кажуть, ну що, ну не можемо вирішити, хай тоді вже а, ведуть переговори. Ну якась, мабуть, приблизно така логіка. Втім, свої переговори вони всередині теж ведуть, політика мистецтва можливого, от шукають різні варіанти. А, з'являється інформація, Політико пише, що республіканці хочуть домовлятися із Байденом напряму. З'являється інформація, що адміністрація Байдена може задля розблокування допомоги Україні піти навіть на якісь поступки республіканцям, про які поступки взагалі можливо говорити, я у вас хочу розпитати, але водночас є і оцінки, ну такі доволі песимістичні, що до того моменту, коли чотирнадцятого числа Конгрес піде на канікули різдвяні, можуть не встигнути, не впоратися і нічого не проголосувати.
Ну, почну, мабуть, з того, що все ж таки зазначу, підтримка України, саме необхідність підтримки, в цьому немає сумнівів ні у демократів, ні у, ні у республіканців. Про це вони відкрито що ті, що ті говорять. На жаль, так, ми опинилися в епіцентрі цієї, цього політичного протистояння перед виборами. Це варто розуміти, і питання підтримки України, воно також буде фігурувати. Один такий банальний момент, що просто якщо республіканці зараз зроблять все, як їх просить Білий дім, як їх просить Байден, Байден отримає електоральні бали, вони будуть виглядати в програшній позиції, і вони хочуть з цієї історії витиснути для себе максимальний електоральний інтерес. Тому що, ну, для них в першу чергу зараз етап боротьби за владу, потім вже думати за те, щоб комусь там щось допомогти, якусь, якусь там війну спинити. І тому зараз от вони намагаються взагалі переступити через своїх колег-демократів в Конгресі, по-перше, нівелювати їх, і, по-друге, власне, поставити в певну незручну позу Джо Байдена, сказати, що от ми там з вашими однопартійцями домовлятись не можемо, та в принципі і не будемо. Ти йди до нас і нас вмовляй, що ми проголосували так, як треба. І, власне, ну, на фоні цього висувають певні вимоги, такі як посилення охорони кордону з Мексикою, взагалі зробити більш жорстку міграційну політику, проти чого там сильно виступають ряд ліберальних політиків демократичної партії, таких, власне. Тому для, для Байдена це буде вкрай непопулярне рішення, і республіканці в цій історії розуміють, що він знаходиться майже в безвиході. Якщо не буде проголосована підтримка для України, це буде удар по Байдену, тому що він не зміг домовитись, не зміг натиснути.
Угу.
Якщо буде проголосовано, але сильно піде на поступки республіканцях, так республіканцям також по ньому буде електоральний удар, і він може з кимось посварити зі своєї демократичної партії. І ось, ось тут так, така, скажімо, загадка з двома стільцями, які обидва не дуже приємні для, для Байдена, але йому сто відсотків доведеться обирати.
Угу. Угу.
Я дуже сподіваюся, що все ж таки до чотирнадцятого грудня ми встигнемо з цим і Конгрес проголосує.
Максиме, але кажуть, що Байден уже там трішки посварився зі своїми ж демократами, з лівим крилом партії.
Так, так, ну от якраз через те, що в адміністрації хочуть піти на цю поступку, мені здається, вони все-таки зважили всі за і проти і розуміють, що зараз, якщо провалити це голосування перед різдвяними канікулами підтримки України, то це стане більш, більш серйозним ударом по, по Байдену, по адміністрації, ніж піти на певні поступки.
Угу. Угу.
Ну, а це, безумовно, звісно, призведе до сварки з лівим крилом е, демократів. Ну, І тут можна сказати, що в цій політичній грі на даному етапі один нуль на користь республіканців – це однозначно.
Угу. Ну, в будь-якому разі, знаєте, от якщо існує постулат, що не варто втручатися у чужі вибори, а відтак і в чужі політичні ігри, нас цікавить тут результат, Україну. І як між будуть складатися взаємини партій, це справи партій, безперечно. Ми зацікавлені в тому, аби результат був досягнутий, аби ця допомога була, бо це на користь і нам, і Сполученим Штатам, і цілому світу. Але от з'являється ще одна інформація. Джонатан Файнер, помічник президента, заступник помічника президента США з національної безпеки, він говорить про те, що мета Сполучених Штатів Америки змусити Російську Федерацію до кінця двадцять четвертого року до переговорів із Україною на українських умовах. От буквально таке говорить, що мета змусити Російську Федерацію обрати або сісти за стіл переговорів, або мати справу із сильнішою Україною, яка спирається на потужну промислову базу в США та Європі і здатна піти у наступ. А, до речі, вже і кремлівська реакція, як то кажуть, наздогня... наздоганяє, з'явилася швиденько. Представник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що це нереалістичне бажання Сполучених Штатів а, піти на умовах Києва на такі переговори і завершити військову спецоперацію. Абсолютно нереалістично, заявляє він. А, ось це просто риторика, взагалі, яка з'являється в заявах, у пресі, яка повинна, ну, дещо прикрити, завуалювати ось цю дискусію в Конгресі, чи а, це якісь досяжні речі, які іншими механізмами, не тільки оцим фінансуванням, цими ста одинадцятьма, шістдесятьма мільярдами забезпечуються, а чимось іще?
Ну, це мені тут цей конкретний кейс, який я щойно озвучили, це більше, як на мене, така е, риторичне про, про, промацування, не знаю, е, е, така певна перестрілка, не, не, не більше того. Ми таких подібних заяв чули, чули вже дуже багато, і мені здається, що все ж таки, так, Російська Федерація там протягує, намагається проштовхнути цю історію з якимись, з якимись перемовинами, але ну, з того, що декларує Р Ф, зрозуміло, що от у них мало того, що це там визнання Криму, визнання окупованих і ново, новоприєднаних територій, як вони називають, це, ну, на секундочку, в тому числі і Херсон.
Угу.
І, і інші о, місця, які були вже де, деокуповані під час першого контрнаступу, але вони за Конституцією Російської Федерації є частиною Російської Федерації. Я так просто нагадаю. Тому тут, ну, якщо врахувати логічні факти, просто перемовини абсолютно неможливі. Як і а, говорить президент України, так і, в принципі, більшість наших партнерів, вони підтримують цю позицію, що, ну, перемовини можуть якісь розпочатись тільки після, після деокупації окупованих територій України, тому що ну, політичним шляхом, політичним шляхом ми вже побачили за вісім років, що політичним шляхом вирішити це питання.
Угу. Угу. Нічого не досягається. Максиме, тоді можна коротко, от які аргументи до чотирнадцятого грудня, принаймні до канікули, ще можуть з'явитися? Уже від імені Пентагона оприлюднювалося, що навіть із тієї допомоги, яка була спрямована вже Україні, двадцять сім мільярдів було освоєно американською економікою, американським промисловим виробництвом військовим. Уже була заява Кірбі, координатора Ради нацбезпеки Білого дому, про те, що е, якщо не допомагати Україні, то Росія опиниться на кордонах НАТО, Росія втрутиться в НАТО і доведеться платити кров'ю американських військових і ще більшими витратами бюджету. А які іще аргументи можуть опинитись на столі для того, аби стимулювати е, виділення коштів?
Те, що ви пригадали, це дійсно от один із найкращих кейсів був, коли було адміністрацією і Пентагоном опублікована ця історія, що от, подивіться, багато коштів вони насправді, хоч виділяються Україні, вони осідають в американській економіці. І там був перелік штатів, які найбільше з цього вигоди, вигоди отримують, і це здебільшого були штати республіканські. І це була дуже гарна історія. Я насправді очікував, що вона краще спрацює, але мені здається, її трохи не докачали. Отут якраз потрібно було перегрівати і роздувати з цього якусь, якусь більшу е, ситуацію.
Угу.
Мені здається, що все ж таки ну, буде, буде домовленість, але якщо домовленості не буде, е, потрібні яскраві, яскраві кейси, яскраві історії, які впливають на електорат. Потрібно діяти так, як ти дієш в своїй передвиборчій кампанії. До речі, ну, ми не маємо, звісно, права впливати на перебіг передвиборчої кампанії в США. Ми е, не збираємось втручатись. Один, який спробував е, уже такий хлопчик по пояс дерев'яний один, він е, поплатився за це. Ось, але ми маємо говорити з американським народом, ми маємо говорити і показувати, чому нас варто підтримувати, якщо американський народ, який є електоратом цих обох партій, буде розуміти, чому ця підтримка надзвичайно важлива зараз, то він буде і тиснути на своїх представників, і вони будуть за це, за ці рішення голосувати, голосувати більш охоче, тому що ну, от, е, наш, ну, відбулася певна інфляція і образ президента, і, в принципі, значущість, там, можливо, якась значущість війни, там перемога залишилася, але рівень співчуття, розуміння того, що тут відбувається, знизився.
Угу. Угу.
Нам потрібно більше якихось а, таких особистих е, історій. Нам потрібно більше в культурному плані працювати, ну, але це більш такі е, далекосяжні історії.
Угу. Ну так, до чотирнадцятого грудня навряд це встигне Україна реалізувати. А, ну і важливо от такий певний консенсус і перемовини всередині американського політикуму. Так само, як важливо, аби вони для себе поступово усвідомлювали, а що ж вони вважатимуть перемогою, що вони вважатимуть російською поразкою, яка конфігурація української перемоги, а, ну, щоб у них теж була візія, а, звісно, визначати це буде Україна і визначатиме а, це Зеленський, як ми починали саме із такого постулату. Втім, давайте зараз іще на Європу звернемо увагу, тому що тут теж багато важливого відбувається. Президенту Франції Макрону не вдалося переконати прем'єра Угорщини Орбана змінити позицію щодо України перед самітом Європейського Союзу. Про таке пише видання Le Point. В, у розмові із журналістами Орбан підтвердив, що, на його думку, українці не готові до переговорів. Україна є однією із найбільш корумпованих країн світу, а Є С не готовий прийняти їх як повноправних членів. Це цитати із позиції угорського прем'єра. Також він стверджував, що членство України в Європейському Союзі матиме жахливі наслідки для європейських фермерів, а Франції доведеться заплатити понад три з половиною мільярди євро до спільного бюджету Є С. До того ж, угорський лідер вважає, що, далі я цитую, приналежність Росії до іншої цивілізації не є підставою для відмови від співпраці із нею. Орбан в інтерв'ю заявив, що питання в тому, чи є наші відмінності приводом не співпрацювати, моя відповідь – ні, хоча б тому, що більшість світу відрізняється від Європи. Ось це позиція угорського керманича, і вона не змінилася після зустрічі із французьким президентом Макроном. Хоча на це були певні сподівання. Яке це світло кидає на європейський саміт, на майбутнє рішення Єврокомісії?
Ох, ем, дісталась найцікавішої теми. Знаєте, коли я бачив ці переговори, коли я читав цю заяву Орбана, мені хотілося не так до Орбана, мені хотілося звернутися ну, до Макрона, до Шольца, до інших лідерів Європейського Союзу, запитати, чи як у них взагалі там проблеми з інтелектуальним рівнем. Вони, ну, трошки взагалі навчаються. Мені здається, що от Макрон йому б не президентом Франції бути, а пацієнтом як... Добре, я не, не буду використовувати занадто радикальні заяви, але те, як легко Європейський Союз, лідери Європейського Союзу ведуться на ці примітивні маніпуляції шантаж Угорщини, це виглядає дуже, дуже <laughs> неприємно, скажімо так. Те, що робить зараз той же Макрон, це те, що вони робили перед початком повномасштабної війни Російської Федерації з Путіним.
Угу.
Те, що після початку повномасштабної війни вони намагалися зробити Путіним, там про щось, про щось тому, коли очевидно, що ну не будуть вони домовлятись, що це позиція, яка там не зумовлена якимись раціональними історіями, що це, це ідеологічна історія. Те, що Угорщина є сателітом Російської Федерації в Європейському Союзі, ну це очевидно навіть найбільш відбитому ідіоту, але чомусь неочевидно Макрону. От мене цікавить, що там, кого беруть в президенти Франції, якщо людина ну, таких, таких речей не розуміє. Він же добиває своїми руками свій, свій рейтинг, він е, знищує свою електоральну підтримку. Чого він оч... просто, ну, очевидно було, всі аналітики говорили, що ці переговори результату не дадуть.
Угу.
А Макрон такий, настільки він впевнений, що він такий майстерний переговорник, жодного разу в нього не вийшло, але кожен раз він такий, от зараз я як домовлюсь, і кожен раз він іде з повними штанами розчарування. І, ну, це, це мене найбільше. Тобто те, що говорить Орбан, ну, я не знаю, кого це дивує.
Угу.
Те, що ці його, те, що йому дозволяють на такій трибуні робити ці заяви, от провели переговори, і він знову свої ці заяви, ігноруючи те, що війна відбувається геноцидна в Україні, ігноруючи там елементарні факти, стверджуючи вчергове, що там Україна одна з найбільш корумпованих держав світу, хоча це абсолютно неправдива інформація, яка перевіряється за дві секунди, йому дозволяють це говорити.
Угу.
Він транслює надалі, він там французів залякує, що на них якийсь економічний тиск з'явиться. Тобто те, що робить Макрон, ну, для мене це настільки профанство і е, враховуючи,
Пане Максиме, а от що фактично буде, може відбуватися? Єврокомісія все одно засідатиме, так, все одно буде цей саміт, все одно буде, імовірно, ставитися на обговорення це питання.
ну, мені здається, що зараз ситуація виглядає так, що нам не варто розраховувати на позитивне рішення тут і зараз.
Угу.
Якщо це відбудеться, клас, буде сюрприз, але я б не хотів би перегрівати якісь очікування, тому що, ну, з того, як складаються обставини зараз, ну, ми зі свого боку в даний момент робимо, ну, я гадаю, все можливе, все залежне від себе.
Угу.
Я дуже сподіваюся,
Тобто навіть десять мільярдів євро, які Єврокомісія розморозила для Угорщини, теж ні на що не вплинуть?
я не думаю, я, я ж кажу, це, це ну, просто чим далі вони будуть іти і погоджуватися на шантаж, тим більше е, Угорщина буде збільшувати свої апетити. Це як було з О Т П банком е, і Україною, коли ми їх виключили зі списку терористів, а потім вони такі, ні, ну а давайте ви ще до нас приїдете, там подомовляєтесь, попринижуєтесь, попросите нас, нас про щось.
Угу.
Поки не зміниться оця ось е, загальна концепція ухвалення рішень у Європейському Союзі, поки не зникне ця, це правило консенсусу, доки такі будуть історії виникати.
Угу.
І, по суті, як на мене, це те, що Є С, те, що ми ведемося на, на ці ультиматуми, провокації Угорщини, це вкотре підтверджує там впевненість того ж Китаю, Російської Федерації, Ірану, що шантаж і терористичні методи, вони працюють, що Європа готова йти на, на поводу таких методів, що Сполучені Штати Америки готові йти на поводу таких методів.
Угу. Угу. Угу.
Єдине, що працює проти таких країн, це лише е, жорсткий тиск і застосування е, жорстких санкцій або прямої сили.
Угу. Пане Максиме, тоді ось а, тут є проблеми, але а, є різні напрямки міжнародної роботи і так званий глобальний південь. Нас дуже цікавить його підтримка. Президент України Володимир Зеленський відвідає інавгурацію новообраного президента Аргентини Хав'єра Мілея, яка запланована на десяте грудня. Таку інформацію поширило авторитетне іспанське видання «Ель Паїс». Новий аргентинський лідер висловив свою підтримку Україні, поспілкувався із Зеленським телефоном та запропонував провести в Аргентині конференцію щодо досягнення миру в Україні за участі латиноамериканських країн. У відповідь Зеленський запросив Мілея до Києва. Ось важливий візит, я так розумію, важливий в контексті саме означення або а, а, такого притягування симпатії, означення зони а, таких симпатиків, тих, хто підтримує Україну в а, тій частині світу, яка досі була менше охоплена українською дипломатією. Але південноамериканський континент, а, він опиняється в, взагалі таким предметом боротьби, так, і Венесуела, Аргентина на півдні континенту, на півночі континенту Венесуела. А у Венесуели зараз з Гаяною, її сусідкою, теж непроста історія, так би мовити, і ми теж зачаїлися, як світ реагуватиме на погрози анексувати цілу, цілий блок, там дві третини території. Так? От як вам бачиться зараз цей візит, його перспектива і загалом латиноамериканська така, латиноамериканський світ?
Я скажу, це, це дуже позитивна історія. Це, можна сказати, подарунок долі, тому що ми для цього нічого не зробили, воно само так склалось позитивно для нас.
Угу.
І це, по-перше, що Аргентина сама цю ініціативу проявляє, і те, що Аргентина, як я розумію, відмовиться від, від, від БРІКС, від цієї пропозиції. Тому це, це, це надзвичайно добре. Ну, нам зараз потрібно себе актуалізувати наскільки, наскільки це можливо. Повторюсь, що і вже там і інфляція образу, ну, там, образу президента у нас відбулась, коли там перший рік повномасштабної війни Володимир Зеленський для більшості світу ледь не, не Ісус Христос був. Зараз вже, ну, це, це не так. Зараз вже людина року, це Тейлор Свіфт, тому що щось там, якийсь концертний тур, не знаю. Ось, нам потрібно робити все, що ми можемо для того, щоб питання це актуалізувати.
Угу.
Латинська Америка, ви дуже правильно підмітили, зараз один із таких, ну, зараз це все розгорається з новою силою, там Близький Схід, Азія, щось там на Балканах періодично виникає, Латинська Америка, де там і Китай максимально присутній, зараз Венесуела вже фактично почала процес анексії, тобто вони вже там адміністрацію почали формувати по, по, по цю паспорт.
Угу. Угу. Пане Максиме, буквально двадцять секунд залишається, але скажіть, будь ласка, от ми побачимо якусь реакцію? Гаяна – учасник британського співтовариства, так? От якась реакція від цих країн буде помітна? Можливо, до української преси не доходить, а там Канада, Британія, Австралія, там африканські країни якось висловлюються чи ні?
Дуже, дуже пасивно насправді, і Британія, в принципі, у врегулюванні цього територіального конфлікту, який триває там понад сто років, дуже пасивну позицію займала, і найбільш активно висловлюються Сполучені Штати. Наскільки вони активно готові брати в цьому участь, ну, я маю великі сумніви, але вони, звісно, не зацікавлені в тому, щоб у них фактично пожежа розпочалась на задньому подвір'ї, тому будемо спостерігати.
Угу. Ну і виходить, що ми бачимо от появу іще одного, поки що, ну ні, не настільки явного агресора, але іще однієї точки напруження на світовій карті. Дякую дуже. Максим НЕСВІТАЙЛОВ на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.